Є всякі ключі, якщо щось поламалося. Дивіться, як прикольно. Кинув, бачите де? Так, тут треба пацака. Та ти що? Ось така красуня, чистенька. Ну, річкова, видно, річкова рибка. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Діма і сьогодні знову я на риболовлі. Сьогодні буде дуже крута риболовля, так як я знаходжуся в Ірландії на річці Shannon. Довжина цієї річки 360 кілометрів. Сьогодні в мене також риболовного місця десь до 8 кілометрів. Коротше, дуже велика річка. Люди тут подорожують ось такими човнами, як ви ззаді бачите. Можна зупинитися в будь-якому городі, піти скупитися, купити піци, купити пива, хто що любить, прийти, сісти знову на свій човен і поплисти. Ну, коротше, просто супер. Також багато, я думаю, з вас знає, що в Ірландії дуже є великі трофейні щуки, вона славиться цим. І тут проходили чемпіонат світу у 24-му році по ловлі хижаку. Ви дуже просили спінінга, сьогодні буде спінінг. Друзі, а хто ще не підписаний на канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте цьому відео вподобайку і розпочинаємо. Сьогодні взяв з собою багато там різних блях, силікону. Коротше, буду щось змінювати, буду все показувати. Ножниці. Шнур у мене ось такий 1,2 200 метрів вісьмижильний. По тросику використовую я флюр 20 см 0,40. Не було в мене такого, щоб просто з першого разу обрізало. Було таке, правда, що з другого разу обрізало, але з першого такого не було. Також в мене тут є воблера. Взяв з собою підсак обов'язково, бо річка довга, будемо ходити по тому по мосту так і йти далі і далі. І треба по-любому буде підсак, бо водичка, бачите, трошки далеко знаходиться. І взяв з собою два спінінга. Для чого два спінінга? Щоб просто скоріше знайти наживку. Зараз поставив я на один, у мене тут тест, я не пам'ятаю, зараз скажу, 3,15. Поставив ось такий воблер, таку плотицю, чуть не ладошечну. І один в мене тест 2,8. Поставив ось такий 5-грамовий воблер. Зараз почну з воблерів, а потім будемо переходити на резину, на бляху. Коротше, спочатку будемо ловити коротку дистанцію, а потім шукати десь її далі. Подивимося. Так, і відразу почнемо з ось такого воблера. І з цього спінінга, де можна трошки далі кинути буде. Я бачу, тут є трава, то будемо кидати біля неї. Не хочу зробити якийсь зацеп і відразу обірвати. Коротше, закидаємо і починаємо помаленьку протягувати. Бажано, щоб з першого забросу не було ніякого удару. Але це таке, це Да, гарно пливе, є зацепи. Тут потрібно кидати маленьким воблером, він лучше пливе. Зараз трохи глибше будемо кидати. Ось так. Коротше, і таким темпом, бачите, є зацепи. Будемо темпом пробувати облалювати всі тут місцяки. Так, цим покидав. Зараз попробую другим воблером половити, тому що цей зачіпає траву, а цей повинен хорошо тут обходити. Тут така гарна заводь. Зараз ми ним попробуємо покидати. Це, до речі, мій улюблений кренкі. Ось такий. Так, що там в мене? Фрикціон настроєний. Тут можна робити паузу ним. О, цей теж летить хорошо. Да, зразу чути, як він заводиться. Супер. Треба, щоб трошки сплив. Там на дні трава. Тому треба осторожно, щоб не обірвати. І вона любить такі місця. Це 100%. А треба тут наловчитись, як робити проводку. Зараз ми ближче до кущиків. Оп. Ну що можу сказати? Покидаю тут трохи, тут вода піднята чуть-чуть, бо вона ще не впала до кінця, бо були великі дощі. І дуже зацепи є. Тут ще можна буде прийти назад і покидати на силікон. Зараз поки силікон не хочу чіпати, хочу все воблери, потім перейти на бляху, на желізо, бачу, тут люди на желізо кидають. Тому якось так будемо підбирати. Зараз йдемо на ту трупу, що я вам говорив, і будемо йти кидати в річці, бо тут така затока велика, де стають човни, їздять машини, можливо, вона ще й тут і боїться. Коротше, погнали, будемо щось зловити, підбирати. Можливо, якогось сьогодні нам трофея вдасться зловити. Я вже на місці, дивіться, яка краса. Ось мої спінінги стоять. Я був ось там, на мостику, а зараз ось сюди прийшов. І тут просто такі красиві місця, де можна покидати. Дивіться, всюди в травішці. Ну, любить вона такі місця. Навіть можна і тут кидати. Бачите, з цієї Сторони. Також тут є такі заводі прикольні. Коротше, подивіться, як зроблено в Ірландії ці мости. Тут же ж дощі постійно і вода тут то піднімається, то опускається. То тут ось такий міст, він просто пливає, бачите? Може аж сюди така вода піднестися. І він все одно не затонеть. Ну, коротше, зробили круто. Тут люди собі приїжджають і бігають. Собі 8 кілометрів можете бігти в другий город, коротше. Ну, прикольно. Так, давайте не будемо втрачати час, будемо починати рибалити. Поки ми насадки в мене ті самі, нічого я ще поки не міняв. Друзі, є щупак, ну тільки закинув, бачите де? Так, тут треба пацака. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка гарна вліпашила. А, так погано сидить. А ні, нормально сидить. Дивіться, бачите, для чого тут треба. Опа! Перша є. Ха-ха-ха. Блін, навіть не ожидав. Бачите, де? В заводі. Просто в травішці. Так, віддай мені воблера. Зараз я вам покажу. Та ти що? Така не дуже величка. Але вона якось сьогодні неактивна. Не знаю чому. Ні, нормально сидить. Опа. Так, це ми викинемо. Я бачу, тут виход її. Ось тут вона виходила, я кинув туди правіше. Прямо зразу на льоту. Ось така красуня. Правда? Та ти що? Так, зараз ми її відпустимо. Цього стакан обов'язково треба десь поставити, щоб потім забрати його додому. Да, круто. Так, пливе мала додому. Зараз ми її тако гарно відпустимо. Чук, дивіться. Чух. Поплила. Супер. Ось для чого мені сьогодні був потрібний підсак, бо я знав, що тут ось така буде в нас риболовля. Ну супер, вообще. Мені дуже подобається, початок класний. Так, і спрацював наш улюблений ось такий воблерочок. Він, правда, класно спливає. Ось, я думаю, тому ось тако я кинув. Тільки зробив я пару обертів, і вона тупо влупила. Ну, так гарно вдарила. Я думав, то більше буде щука.
А виявилося не дуже велика. Ну нічого. Зараз ми будемо в цих вікнах її знову шукати. Дивіться, як класно зроблено. Столик можна пообідати, для великів місце прив'язати і так далі. І подивіться, як прикольно. Собі ставите велика, опускаєте. Є всякі ключі, якщо щось поламалося. Дивіться, як прикольно. Вообще жесть. Бачите, вже ремонтували. Від тормозів, бачу, валяються ручки. І також насос, дивіться. Насос собі качаєте, колеса, ну круто, все зроблено для людей. Ось так виглядає, ну прикольно. Тут площадка, машини зупиняються і люди собі ходять, гуляють попри річку. Ну класно, ось таке класне озеро. Коротше, йдемо <laughs> пробувати зловити щуку. Ну, сьогодні це для мене озеро перший раз, тому якось так, нічого не знаю. Потрібно щось підбирати. Так, покидаю 5 разів цим воблером новим і взагалі нема ніякого результату. Зараз вертаюся на те місце, з якого ми починали. Попробуємо ще так. Немає виходів взагалі. Якась вона ще не активна. Можливо, ще не час. Треба, щоб трошки ще більше похолодало. Ну, гарний воблер, такий синесенький. Супер. В Україні, до речі, він класно працює. Так, прийшов я на початок, де ми починали нашу риболовлю. Взяв я свій воблер, на якого ми отримали одну клюваку. Зараз будемо пробувати якось виманити ще одну щучку. Не знаю, погода сьогодні супер. Рибка закрила рота і просто не хоче клювати. Ну нічого. Так, розкажу трохи про риболовлю в Ірландії. Зразу почну з мінуса, великого такого мінуса, ну як для мене. Це під'їзду до водойми взагалі тут мало.
Треба постійно свої речі, які ви берете з собою, носити як не 50, так 100 метрів, це точно. Плюс багато риби взяти не можна. Мирну рибу. 3 вроді рибки чи 4, якщо я не помиляюся, до 25, блін, оце закину, до 25 сантиметрів. Щука до 50 сантиметрів одну рибку. І все. Коротше, риба тут по-любому є. Така риба, як лин, карп, угорь, взагалі брати не можна. Взагалі. Так, блін, все запутується. Да, тут мілко. І вона повинна тут стояти, а її тут немає. В більшості водойми можна ловити. Там мало є таке, щоб купляти ліцензію. Ліцензія потрібна для лосося, для річкових таких вид риби. Ну, там не дуже дорога ліцензія, тому можна сміло рибалити собі. І все. Коротше, ось така сьогодні у нас трудова риболовля. Блін, де ж ти стоїш? Де ж тобі під пісок би закинути, щоб ти зразу хапнула. Дивіться, клюнула рибка друга. Подивіться, який окунь. Хороший. Так, треба взяти пацак. Опа! Який хороший окунець. Просто чудовий. Подивіться. Опа, зараз ми його акуратно звільнимо. Опа, є. Рибка є рибка. Ось такий окунеська. Так, почекай, щоб ти зараз мені гачок не завалив в руку. Так. Акуратно тебе зараз ми відчіпимо. Опа. Так, легесенько. Тут ще щось замоталося. Опа. Ось такий риб. Клюнув нам знову на наш воблер. Подивіться, та ти що? Красень. Супер. Просто супер. Красень. Відпускаємо. Порадував нас клюванням, пливи, друже.
Чух, поплив. Все, друзі, на сьогодні буду завершити відео. Коротше, річка класна, блін, сюди би приїхати ще би на фідер такий зробити осінній. Тут, блін, є гібриду лящі, лящі, угорь, лин. Коротше, тут риби багато є. Щука сьогодні, правда, не радувала, ну нічого. Ми одну зловили, також на кінець ще зловили окуня. На жаль, обірвали одну бляху, ну нічого. Коротше, сьогодні коротка така сесія, але я обов'язково ще сюди повернуся. Я вже хочу, щоб трохи похолодало і вже поїхати на якісь такі великі щуки, де закинути так, як на коропа. Закинув і чекаєш клювання. І, друзі, хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться, поставте цьому відео вподобайку, підтримайте моє відео. Мене це мотивує і хочеться для вас знімати класні відео. Буду старатися робити відео раз в неділю, але це, правда, бачите, то робота, то ще щось, то погода. Коротше, дуже багато є нюансів, ну буду для вас старатися. Тому, друзі, всім мирного неба, великих-великих трофеїв, всім пока, зустрінемося на водоймі.